Бажаєте дізнатися, хто ви є насправді, чому ви себе так ведете? Якщо у вашому тілі вже є певні симптоми чи діагнози, чому ця хвороба переслідує вас? Бажаєте нарешті змінити своє життя і вийти з тої болі, в якій ви знаходитеся? Проблема більшості людей в тому, що ми шукаємо відповіді зовні. Але насправді, дорогі мої, всі відповіді знаходяться всередині вас. Вам життя дало двох самих потужних помічників – це ваша підсвідомість і ваше тіло. І я, Світлана, досвідчений нумеролог, гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю, навчилася читати ці сигнали. Я не буду багато говорити. Я даю вам прекрасну можливість відчути, як дійсно ці програми впливають на ваше життя. І ви себе поводите і живете не тому, що ви так хочете, а в силу тих програм, які у вас є. І у вас є прекрасна можливість записатися до мене на подарункову діагностику. Для цієї діагностики вам слід вказати ваше ім'я, дату народження, якщо у вас вже якісь є певні діагнози чи хвороби в вашому тілі, написати конкретну вашу ціль, вашу біль, задачу, яку ви хочете рішити. І після діагностики ви дізнаєтеся одну із основних причин того, що з вами відбувається. Я навчилася дуже гарно читати сигнали тіла. Наше тіло ніколи не бреше, природа ніколи не робить помилок. І наше тіло, природа нас не вбиває. Нас вбиваємо те, що ми не знаємо цих законів. І після моєї діагностики ви чітко зрозумієте, де ви знаходитесь, в якому конфлікті ви знаходитесь, в якій болі ви застряли. І не тільки, ви також отримуєте інструменти вирішення. Але цю діагностику я роблю в подарунок тільки тим людям, які готові шукати не тільки причину, але й працювати над цією причиною, які готові інвестувати в себе ресурс, які готові інвестувати в себе цінність. Діагностика в подарунок тільки перших 24 години, тому що я хочу допомагати тим людям, для яких зараз стан пізнання себе, любові до себе являється пріоритетом. Тому залишайте свої дані і робіть перший крок до любові до себе.